Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди. Хто зайшов на мій канал, мене звати Віктор Вітомський, я проживаю на заході України, Тернопільська область, місто Кременець, і веду відеоблог «Виноград на Волині». Сьогодні відео про обробки винограду. Такі важливі і такі болючі. Завжди з весни плануєш собі, як будеш обробляти, коли, в які терміни. Але природа і погода нам носить корективи. Наприклад, я свій виноград обробляв цього року по п'ятому листу, перед цвітінням і після цвітіння. Після цвітіння обробляв я двадцять другого червня по гороху. А ось зараз у нас десяте липня, і на початку липня в перших числах у нас були сильні дощі. три-чотири дня нас дуже сильно заливало. І ось термін той очікування і термін дії препарату, який захищає нас від грибкових хвороб, від двадцять другого червня, наприклад, до другого липня пройшло десять днів. І ці дощі пройшли за три дні, дія тих препаратів сильно зменшилася, тому що дощі вимивають, вичищають листя і лози. І тому от зараз вже в нас стоїть погода, сьогодні десяте липня, погода дуже жарка і проявляються знову хвороби. Так що прийдеться робити ще одну обробку винограду, тому що появився в деяких місцях оїдіум і сіра гниль. І зараз я вам покажу конкретно де і на чому. Від сірої гнилі я обробляв препаратом Switch концентрації десять грам на десять літрів води. І ось десь я бачив, враження сірої гнилі все-таки ще є. Ось видно, так? Це вже фактично, оце можна вже фрагмент оцього грона відщепити, він пропаде. І ще на деяких сортах, гібридних формах я бачив сіру гниль. От такі в мене сорти старі вже випробувані, такі як пам'яті учителя, мрія фермера. Я на них ніколи не бачив сірої гнилі. І цього року я полінувався і обробив тільки їх перед цвітінням, грона обробляв, а свічем я обробляю тільки по гронах, тому що Багато винограду і його треба багато того препарату. А після цвітіння я не обробив. І, як кажуть, скупий двічі тратить, так і в мене. Зараз я піду покажу вам ці гібридні форми. І знову щодо запилення. Запилення в основному пройшло досить непогано. Я вже говорив в своїх попередніх відео. Але деякі нюанси є, звісно. Є трошки горошинки, треба деякі грона буде підчищати. Ну, це вже така робота на любителя. Якщо для себе, то можна їх і не чистити. Для продажу, да, потрібно, щоб мати товарний вигляд. Ось, наприклад, тут, бачите, є такі, ну, не позапилювалися, є горохи. Погода дуже тепла стала, ягоди гарно зараз наливаються, досить непогано. Але все-таки ще до повного дозрівання, достигання тих ягід ще мінімум місяць, а то, мабуть, і більше. І також проблема з тим, що деякі гібридні сорти, гібридні форми і сорти бояться сонячних опіків, приходиться вже от завішувати деякі кущі, тому що вже появились опіки. І навіть в теплиці деякі сорти поки ще не забарвлення не прийняли, їх ще треба також від сонця агресивно завішувати будь-чим. Ось вона, мрія фермера. Я вже були які фрагменти сірої гнилі, я їх повикидав просто тупо. А ось білі п'ятна такі плями. Видно, це я вже свічем обробив сьогодні. Ті плямки, які є, зараз вони не страшні, тому що ще до стигання багато часу, дощі будуть і вони їх обмиють. Але відразу ж зауважу, що є багато препаратів, на які треба увагу звернути, що вони фарбують ягоди, залишають сліди, які потім неможливо змити. Які препарати, я колись дивився відео Дмитра Ткаченка з Дніпропетровщини. Він там препарати перераховує, які красять. Ну, з свого досвіду я знаю, що, наприклад, цілитель красить ягоди, фалькон, якщо концентрацію збільшити, в мене було такий свій досвід, байконур так покрасив. П'ятна ті стікали прямо на ягодах, концентрувалися були І потім в тому місці ягоди навіть тріскали. І ще по обробках мені вже задавали декілька питань. Я виноград обробляю таким чином, щоб листя і грона покривались таким легеньким туманом. І раджу вам також не, пере, не перебільшувати концентрацію, тому що є такі, присилали мені фотографії, прямо листя по краю, все коричневе сталося таке, як то попечене. Чому воно, питають, що це за хвороба? Це не хвороба. Це якщо ви, наприклад, перебільшили концентрацію, сильно заливали кущі, по листю це розчин стікає, концентрується по краю листа, і потім тут концентрація того препарату збільшується, і на другий, третій день це листя тут починає вигорати. І от такі п'ятна можуть бути. Це не хвороба, це не страшно, але неприємно. А ось і побачив, якщо ви бачите, он вона, сіра гниль. Он ягодка вже. Зараз я її вирву сюди. От, думаю, видно. Оце враження сірої гнилі. Це не сонячний опік, оце враження сірої гнилі. Ось таке, ще раз скажу, скупий двічі тратить, так і в мене вийшло. Ну нічого, я ще вірю, що я його спас. Я свічем сьогодні обробив, вже концентрацію свічу дав більшу, п'ятнадцять грам на десять літрів. І оці кущі окремо я їх обробив. Це пам'яті учителя і мрія фермера. Сьогодні я поробив вже повністю чеканку. Верхівки лишні пообрізав. Всі точки росту призупинені. Треба зараз буде прибрати ту територію. І сьогодні ж вечором я буду робити обробку винограду. Буду робити обов'язково. Ну, а ось це сонячний опік. Бачите, на ягодки. Цей кущ вже треба закривати від прямих сонячних променів, тому що листя його не вкриває, це гроно, і воно буде далі пектись. Ті ягодки не треба видаляти, хай вони ще будуть, захищають, бо якщо ми цю ягодку вирвемо, під нею слідуюча буде пектись. В цій теплиці я також завісив цілий ряд, бо на деяких кущах побачив вже попечені ягоди, хоч вони і вже деякі забарвлюються. Коли вони вже приймуть забарвлення більш-менш, ну так як тут, наприклад, на Атосі, то вони вже не бояться тих сонячних опіків. Так же ж, як і від сірої гнилі, ми знаємо, що, як кажуть, комплексно Стійкий сорт винограду чи гібридна форма, наприклад, до якоїсь хвороби. Ну так ось на своєму прикладі. Стійкий виноград пам'яті учителя, мрія фермера. За років п'ять, коли вони, скільки вони в мене, ніколи я на них не бачив сірої гнилі, а в цьому році вже отримав. Ось вам і комплексно стійкий сорт винограду. А ось тут теплиці хризоліт. От ягодка, яка була, я колись відео знімав, це перший сигнал був, коли був оїдіум. Дивіться, я обробив і живі грона чистенькі, поки ніяких захворювань нема. Ні на гронах, ні на листу. А в теплиці в мене також недавно на деяких ягодках появився оїдіум, я побачив. Теплиці я обробив повністю сіркою колоїдною. Ще було трішки в мене тіовіт джет, це та сама сірка. І обробив я більшість по листу обробив і по ґрунту. Теплиці я позакривав, тут була жара під сорок, та сірка випаровувалась, і ті пари сірки, вони, надіюсь, познищували ті грибкові захворювання. Оїдіум, оїдіум – це основна проблема. Мілдю в мене вже протягом останніх років трьох я не, не бачив в себе від слова взагалі. Не було мілдю. На шкілці якось трішки було появилось на деяких листочках, а на основних виноградах мілдю не було в мене. Більші проблеми я маю з оїдіум і вже останніх кілька років з сірою гниллю. А на сьогодні оїдіум більше в мене проявився на арці. Ось на цьому технарю ні, не видно тут було. Десь якусь ягідку я бачив, вже не можу згадати де. Ось в мене в дворі, тут от тих кілька грон, тут трохи загущення, звісно. Ну ось чітко видно оїдіум, сліди його. Бачите, да? Он на багатьох ягодках. Видно такі, як сірий нальот. А оці білі плямочки, це я обробляв сіркою колоїдною, але вона, видно, ніц не допомогла. Тому сьогодні я буду обробляти повністю всі свої виногради. Ще буду обробляти фальконом. Фальконом буду обробляти в концентрації шість мілілітрів на відро води, на десять літрів води. І також квадрісом від мільдю для профілактики, хоч її нема, але все рівно треба обробити. І також буду додавати вже плантафол.
з формулою п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, щоб вже більше ягодки наливалися, більше калію, фосфору ми получали. Ну ось, мабуть, все. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Поширюйте його, лайкайте, коментуйте. Також віримо нашим Збройним силам, віримо в Україну, віримо в те, що наступить мир після нашої перемоги, в яку я вірю, тому що зло це московицьке повинно бути покарано обов'язково. Те, що вони витворяють над нами, обов'язково повинно бути покарано. Віримо, допомагаємо Збройним силам всьо, всім, чим хто може. Бувайте!